Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо. В студії працюють Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І далі поговоримо про російську дезінформацію. Ворог удосконалює свої інформаційні атаки, застосовуючи новітні технології штучного інтелекту для створення дипфейків, спрямованих на дискредитацію українських біженців. Згідно з розслідуванням «Голосу Америки», через відеофальшивки росіяни поширюють неправдиві наративи про начебто невдячність та жадібність українців за кордоном, а також намагаються вбити клин між тими, хто виїхав, і тими, хто залишився в Україні. Особливо небезпечним є те, що в таких відео використовують суміш реальних кадрів та згенерованих, що робить дезінформацію ще переконливішою.
Одним із найбільш шокуючих прикладів, пише «Голос Америки» в розслідуванні, стало відео з мережі X, що починається як репортаж про українську біженку-підлітка та її досвід навчання у приватній школі в Сполучених Штатах. В якийсь момент відеоряд перемикається на кадри переповнених шкільних коридорів та наркотиків, а згенерований голос дівчинки за кадром говорить і називає американську державну школу небезпечною та застосовує образливі стереотипи про афроамериканців. Все це шириться в американському сегменті інтернету.
І друге відео націлене на європейців і стосується Данії. Починається воно з реальних новинних кадрів, в яких українська біженка висловлює подяку за підтримку данців. Ну, кадри і новинні, і невинні. Проте після цього перемикається на підроблений фрагмент, створений з використанням штучного інтелекту. І тут жінка вже починає скаржитися, що українські біженці змушені жити в маленьких квартирах і носити вживаний одяг. Такі маніпуляції підривають підтримку України серед міжнародної спільноти.
Така еволюція технологій створення фейків є небезпечною, адже може стосуватися будь-якої теми і вплинути на кожного з нас. Як Кремль підбирає теми для інформаційних атак і які саме меседжі він намагається просунути через діпфейки? Як розпізнати такі маніпуляції, коли щодня вони стають дедалі реалістичнішими? Про це ми поговорили із аналітиком громадської організації «Детектор Медіа» Олександром Сєдіним.
Почнімо з тематики, як бачимо, Кремль вирішив зробити героями своїх маніпуляцій українських біженців, зокрема підлітків. Що це за дипфейки і на яку аудиторію вони розраховані, говорить Олександр Сєдін.
Це розслідування, воно стосувалося там двох діпфейків. В одному з діпфейків там дівчина в школі ніби жаліється на умови, в яких вона знаходиться, з злорадством говорить, що як добре, що вона не платить там за цю школу, держава і бюджет країни де вона перебуває, платить за школу. А в другому діпфейкі накладений голос на українську біженку, яка ніби дає ефір журналістів і дуже вдячна, а коли цей ефір закінчується, мікрофон залишається її голос за кадром, і там вона вже жаліється теж на умови, в яких вона знаходиться в країні свого перебування. Ну, підлітки через те, що, да, по-перше, ці відео дуже зручні діпфейки для поширення в Тіктоці, наприклад, це все ж таки соціальна мережа, яка більш характерна її використання для підлітків. Друге, підлітки достатньо не залучені в політичне життя, да? Тобто їм, якщо ти менше знаєш про контекст політичний, то тобі легше провести якусь тезу. Справа в тому, що три роки назад, коли почалося повномасштабне вторгнення, то ті ж підлітки, вони могли бути ще дітьми. Для них це, ну, давно, це достатньо тривалий період. Їхнє занурення в політичний контекст України, російсько-української війни, він значно більш поверхневий, ніж, можливо, у дорослих. Їм легше нав'язати якусь думку, якусь тезу. Тобто це більш такий вакуум, пустий простір, який можна заповнити. І ось вони не так можуть бути залучені, але от тут вони їм потрапляє відео в Тіктоці, що є невдячна українська біженка, і вони можуть це перенести, да, абстрагувати на всю спільноту українських біженців. Напевно, я думаю, що і дорослі насправді можуть це те ж саме зробити. Тут не можна сказати, що ми можемо бути впевненими, що дорослі більш медіаграмотні, ніж діти. Але дійсно для підлітків більш важливі для цих відео, тому що для них характерно переглядати ці короткі відео в інтернеті, і для них характерно те, що вони менше залучені в політичний контекст і менше інерції їх старих політичних поглядів, їм легше нав'язати якісь нові стереотипи.
Дипфейки не просто викривлюють реальність, а й працюють як точкова зброя для посилення потрібних Кремлю наративів. Які меседжі намагаються закріпити пропагандисти цими підробленими відео, говорить Олександр Сєдін.
Обидва діпфейки спрямовані на дискредитацію українських біженців, конкретної вразливої групи в західних спільнотах, і їхній фокус, їхня аудиторія саме західні спільноти, в яких відбувається, до речі, певна там ерозія солідарності, ерозія підтримки. Ми бачимо, це соціологія фіксує підтримку українських біженців, які туди прибули в масовому порядку після повномасштабного вторгнення. І саме тому, ось, намагаючись паразитувати на цій вразливій темі для західних спільнот, запускають ці діпфейки в сподіванні, що ось десь там в Телеграмі чи в Тіктоці вони будуть пролистані, відкладуться в пам'яті, і це посилить дискредитацію українських біженців. А на другому етапі ну, цей негатив він перекладеться на Україну загалом. В результаті буде певне послаблення підтримки України з боку європейських спільнот. Важливо, що їхній принцип та наростання напруги, ксенофобії в європейських спільнотах вони вважають взагалі вигідним. Звичайно, що ксенофобія по відношенню до українських біженців – це взагалі їхній фокус. Є групи населення, електорати певних партій там з ультраправого флангу, і іноді в меншій ступені з лівого флангу, серед євроскептиків, які мають порядок денний, да, що потрібно припинити допомагати українським біженцям, що вони там паразитують на нашому соціальному благу, на наших бюджетах, справді там вони невдячні. Такі настрої у певних групах, да, поки що не у більшості, а у певних групах європейських вони є. І на посилення цим настроєм запускаються ці діпфейки для того, щоб і посилити, до речі, ці політичні партії. Центр досліджень детектора медіа, він робив замір рік назад, як діє російська пропаганда в країнах сусідах України, європейських, там Польща, Угорщина, Словаччина. І там ми помітили, що інформаційні ресурси Росії і от інформаційні ресурси цих євроскептичних партій вступають в кооперацію. Тобто інформаційні ресурси Росії, вони підсвічують цих політиків, вони підсвічують ці настрої антиестеблішменту проти панівних партій, які існують в цих європейських країнах. А зі свого боку інформаційні ресурси цих партій, вони готові інкорпорувати свою програму, свою ідеологію про російські тези, антиукраїнські тези. І таким чином в пакеті йде хейт, дискредитація західних політичних панівних еліт і українських біженців, і України, і допомоги України. Тут же сподівання безпосередньо навіть на, можливо, не дуже залучених в політику людей, які десь в тіктоці чи в Телеграмі ти пролистуєш, потрапляєш на це коротке відео, не будеш його верифікувати, там голос десь накладка, воно в тебе відклалось в пам'яті, як такий жарт, о, невдячні українські біженці, курйоз, що от коли запис передачі закінчився, то ця жінка виявилася лицемірною, і насправді вона невдячна, а навпаки.
Технології штучного інтелекту розвиваються так стрімко, що межа між реальністю та вигадкою стає все розмитішою. Наскільки легко або складно одразу розпізнати ці дипфейки і чи є способи їх виявлення? Сучасні алгоритми дозволяють створювати дедалі правдоподібніші підробки, і це справжній виклик для нашого критичного мислення, пояснює Олександр Сєдін.
Ці два відео, які «Голос Америки» досліджував, вони були складніші для виявлення, тому що там йшлося не про фальсифікацію відео, а тільки про фальсифікацію аудіодорожки. Голос накладався як закадровий, тобто неможливо було зафіксувати, що є якась асинхронізація між рухом обличчя і текстом, який промовляється. І, і от ті аудіопідробки, їх набагато складніше верифікувати, помітити. Загалом, насправді, діпфейки, вони весь час розвиваються. Тут, в залежності від тих ресурсів, які затрачені на виготовлення такого фейку, він буде там більш або менш якісний. Але у випадку аудіодорожок, то помітити цю накладку загалом неможливо неозброєним оком. Тобто тут є спеціалізовані програми, які можуть розпізнати, але теж там не з сто відсотків, тому що ми тут розуміємо, що є така гонка озброєнь між штучним інтелектом, який створює діпфейки, і штучним інтелектом, який їх виявляє. Це щось нагадує, як віруси і антивіруси. Але, в принципі, є спеціалізовані програми, їх можна нагуглити, там, і вони можуть допомогти виявити. Але тут, розумієте, коли ти листаєш в тіктоці, тобі там між рецептом пирога і жартом якогось твого улюбленого серіалу потрапляє таке відео коротке, на тридцять секунд про українську біженку, націленість полягає в тому, що ти не будеш зупинятися і перевіряти, якось скачувати ці тридцять секунд на це відео, направляти його в якусь спеціалізовану програму. Тому тут, скоріше, має бути застереження не на виявлення, а на те, що, в принципі, довіряти таким коротким відео, які потрапляють в рекомендації в Тіктоці або на якихось сумнівних анонімних пабликах в Телеграмі, не слід, і має бути якась така критична дистанція по відношенню до таких матеріалів.
Отже, ми почули коментарі аналітика громадської організації «Детектор медіа» Олександра Сєдіна. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами щодня. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.